Оце їду до людини одвозить хімію, і попалось мені от таке поле по дорозі. Тобто пшеничка тут не важненька, звісно, ну сухо геть ось у них. Це сюди ближче до Світловодська, понад Дніпром, подорожнє. Тріщини, сухарь. У нас там хоч трохи дощу ляпнуло в Олександрії, а тут геть, дивлюсь, його не було. Ну, не про те піде мова. От дивимося, іде. Не знаю, як воно відео передасть, ага, видно, от прямо хорошо. Раз, ось пшениця і рядочок ось вище за усю. Дивимося далі, слідуючий рядочок. Опять те саме. Блін, тут так не дуже. Лічить, щоб. То так може. Прямо. Ага, от видно його, що він вищий. От получається, от так ось раз. Ось ось слідуючий рядочок. Опять те саме. Десь плюс-мінус на 70 сантиметрів. От отако. Ось де жук сидить. Хоп, тут вище і тут ось пішла нижче. Погано, звісно, на відео воно передається. Не дуже так видно. Але ж видно. Вот. І следующий рядочок. Опять ось. Плюс-мінус там 70 сантиметрів. То есть в прошлом годі в рядок давали якісь добрива сложні. Це так частенько замічаєш, ось тут видно прямо браво, ось рядок іде вищий за всі. І попав туди рядочок от пшениці. І тут він от такий. Це про переходячу дію добрив. Ось. Опять такий самий рядочок. От. Вищий. Ось раз. І ось опять рядочок такий. Вищий, сонце ще трохи світе. Не дуже замітно тут. Ось оцей. От тут видно. І отак ось все поле. От.
Де видно була нітрамофосочка. От така пшеничка. Ось. Получається. Так що дуже добре пшеничка реагує на добриво. І аби було тут насипано, була б вона вся така. А так ось тільки 70 сантиметрів і рядочок.